Привіт! Сьогодні поговоримо про еуфорбію, а саме молочай біложилковий. Це дуже невибаглива кімнатна рослина. Часто цей вид молочаю помилково називають пальмою внаслідок ребристого потовщеного стовбуру та продовгуватого ланцетоподібного листя. Відноситься до сукулентів через накопичення вологи у стовбурі у вигляді білої густої рідини, схожої на молоко, через що рослина отримала таку назву. До речі, сік молочаю отруйний. Молочай невибагливий до ґрунту та поливу, переносить нетривалі пересушування, якщо раптом забути його вчасно полити, або від'їхати з дому по справам десь на тиждень-два. Рослина нормально себе почуває як на сонці, так і в затінених місцях, гарно розвивається у напівтіні, але коли йому сильно не вистачає освітлення, то стовбур викручується і швидко скидає листя. При цьому він не перестає цвісти та плодоносити, хоча квіти не мають ніякої декоративної цінності, вони малі і невиразні. Поки рослина молода, на листі видно красиві білі жилки, потім, на жаль, із ростом молочаю ці жилки перестають бути так чітко вираженими. Незважаючи на це, доросла рослина все рівно може мати презентабельний вигляд та бути красивою, якщо за нею правильно доглядати. На сонці листя набуло рожевого забарвлення, яскраве сонце і пряме сонячне проміння молочай не дуже полюбляє. Мій молочай знаходиться на східному вікні, і все рівно йому було забагато сонця, тому деякі листки отримали опіки. Молочай дуже потребує обрізки. Я думаю, більшість з вас бачили таку ситуацію, коли молочай сильно витягується, стовбур при цьому оголяється і залишається декілька листків на верхівці. Щоб рослина не втратила декоративність, необхідно її систематично обрізати. Якщо вчасно не зрізати верхівку, то бічні гілки не зможуть розвинутись. У минулому році я обрізала верхівку та посадила її поряд. Вона швидко укорінилась, в той час як материнська рослина випустила дві бічні гілки, одна з яких намагається замістити верхівку. Після обрізки із безлистої витягнутої рослини я отримала пишної форми цікавий вазон. В подальшому мені знову потрібно буде робити обрізку. Розмножують молочай насінневим способом та черенкуванням. Причому черенкування набагато рідше застосовують внаслідок того, що рослина дуже активно розмножується самосівом. Насінини при дозріванні випадають в ґрунт, де проростають, утворюючи нові рослини. Внаслідок цього потрібно видаляти зайві сіянці, щоб не перешкоджали розвитку основної рослини. Пересаджувати молочай треба по мірі необхідності, коли горщик стає замалим. Як посадити молочай? Найпростіший спосіб – відділити сіянець від дорослої рослини та посадити у новий горщик. Відділяю дітку обережно, намагаючись не травмувати коріння. Зовсім недавно пророслі сіянці дуже легко відділяються від ґрунту, у них ще мала коренева система.
Один сіянець я вирішила лишити у горщику із старшими молочаями. Для посадки молодого молочаю беру невеликий горщик. Я буду використовувати універсальну ґрунтову суміш, але в ній великий вміст торфу, а сукуленти люблять більш піщані субстрати, тому я буду змішувати купований субстрат із місцевою піщаною землею. В якості дренажного матеріалу використовую шматки цегли. Змішую субстрат у іншому горщику. Зволожую ґрунт відстояною дощовою водою. Я вирішила посадити три рослини разом для більшої пишності вазону. Так виглядає новий вазон після посадки. Ось така цікава кімнатна рослина молочай. Основне в її догляді – вчасний помірний полив та обрізка. Якщо ви це виконаєте, вона обов'язково скаже вам дякую. А я дякую вам за перегляд та бажаю, щоб ваші вазони вас радували і покращували настрій. До нових зустрічей!